Вітаю учнів 8 класу на дистанційному уроці мистецтва. Тема нашого уроку – романська архітектура. Європейське середньовіччя сформувало два нових художніх стилі. Це романський стиль і готичний. Романський стиль склався в епоху феодальної роздробленості і відповідав образу життя західноєвропейського суспільства того часу. Його поява була пов'язана з монументальним будівництвом, що почалося в Західній Європі в пору розквіту освіти і розквіту феодальних держав, в період пожвавлення господарської діяльності. Найбільшого поширення романський стиль набув у Франції та Німеччині. Важка безмовність – так схарактеризував скульптор Огюст Роден романський стиль, стиль, що панував у середньовіччі. Романський стиль, термін походить від латинського «романус», що означає римський, це художній стиль європейського середньовіччя, для якого характерні чіткість форм, сувора мужня краса, войовничий дух та постійна потреба у самозахисті. Термін «романський стиль» увів на початку XIX століття Арсіс де Комон, який установив зв'язок архітектури цього періоду з давньоримською. На основі романського стилю в мистецтві Західної Європи виник етичний ідеал, який був протилежний ідеалам античності. Провідним видом мистецтва стала архітектура. Саме архітектура об'єднала в одне ціле різні види мистецтв, які були нерозривно пов'язані з нею, а саме монументальний живопис, скульптуру і декоративне мистецтво. Функціональне призначення романської архітектури – це оборона. Девіз романського стилю «Мій дім – моя фортеця» повністю визначав архітектурні особливості як світських, так і культових споруд. Провідними типами споруд стають собори, монастирі, замки. Характерними рисами романського стилю в архітектурі є масивні стіни, товщину яких підкреслювали вузькі прорізі вікон та високі вежі. Оборонні і монастирські комплекси захищали зубчасті мури з високими вежами. Монументальність, простота і суворість геометричних форм, лаконічність зовнішнього декору.
Для романської архітектури характерно те, що фасади споруд і її портал, тобто вхід, прикрашали рельєфами. Вузькі вікна, бійниці на масивних стінах обрамляли арками. У церковному будівництві панувала базиліка, що зводилася за зразком римських світських споруд. Оборонні і монастирські комплекси захищали зубчасті мури з високими вежами. Головну вежу називали донжон. Велике значення в обороні замку мали ці фортечні вежі, високі із шатровими вершинами. Спочатку квадратні у плані, а потім круглі, що сприяло кращому радіусу обстрілу. Замок був оточений високими кам'яними стінами, з вежами та ровом, який наповнювався водою. Потрапити до замку можна було по навісному мосту. Вхід захищали підйомні металеві грати решітки. В центрі замкового двору розташовувалася вежа, що виконувала функцію житлового будинку. Нижній поверх призначався під комори. На другому були спальні господаря, його дружини, дітей, а на третьому – кімнати для слуг. На даху стояв вартовий і уважно оглядав місцевість. Замок був оточений глибоким ровом. Міст, перекинутий через рів до головної вежі, закривав центральні ворота. Замок і будівлі, зведені поряд з ним, становили основу міста. Романський храм уособлював в собі модель Всесвіту і католицьку ідею хресного шляху, страждання і спокутування гріхів. Храм повинен був вселити віруючій людині думку про її безсилля перед Богом. В храмі нічого не мало відволікати віруючих від старанної молитви. Сповнені суворої урочистої сили, церкви і собори прикрашали скульптурним декором і настінними розписами. Інтер'єрам романських базилік властиві масивні хрестоподібні склепіння, декор із типовим елементом напівкруглої арки. Стіну нефа поділяли на яруси. Нижній – аркада, верхній – арочні вікна. Між ними на стіні часто розміщували галереї зображень на релігійні сюжети.
Фрески та рельєфи суцільним килимом покривали стіни і стелю храму. Особливою експресією вирізнялися сцени страшного суду, апокаліпсису. У симетричних композиціях Христос зображений вищим, ніж ангели, з непропорційними великими кистями рук, а прості смертні виглядають мізерними. Важливим елементом романської архітектури була колона. Її капітель була прикрашена скульптурним орнаментом. На капітелях колон висікали рельєфи людей, стилізованих рослин, тварин, зокрема фантастичних і жахливих чудовиськ. Шедеврами романської архітектури є Пізанська вежа. Ця всесвітньо відома споруда заввишки 56 метрів, частина архітектурного ансамблю, до якого входять собор Санта-Марія Асунта і Баптистерій. Баптистерій – це прибудова до храму або може бути окрема будівля, призначена для здійснення хрещення. Пізанська вежа припинила свій рух у бік у 2008 році. Саме вона має циліндричну восьмиповерхову дзвіницю і оброблена білим мармуром. Висота вежі становить більше 56 метрів, діаметр 15. Усього вона має 8 поверхів, але сходи ведуть лише до шостого. Подолавши 294 сходинки, можна побачити чудову панораму. Всесвітньо відомий учений Галілей використовував Пізанську вежу для своїх дослідів. Зокрема, він кидав з висоти різні предмети, аби довести, що швидкість падіння не залежить від маси тіла. Будівництво Пізанської вежі було розпочато в 1174 році майстрами Вільгельмом з Інсбрука і Бонано. Спорудивши перший поверх заввишки 11 метрів і два колонадні кільця, Бонано виявив, що дзвіниця відхилилася від вертикалі. Майстер припинив роботу і зник із міста. Продовжували зведення дзвіниці декілька архітекторів протягом 164 років, але вежа нахилялася все більше. У 2006 році верхівка вежі була відхилена більше ніж на 5 метрів від центру. До неї перестали пускати туристів через побоювання, що будь-якої миті може статися обвал споруди масою 14,5 тисяч тонн. У результаті останніх проведених робіт вдалося зменшити відхилення верхівки вежі на 45 см.
Інтер'єр споруди прикрашають позолочена стеля, фрески, мозаїки, арки з чергуванням білого та чорного мармуру, численні скульптури Нікколо Пізано. Саме на його честь була й названа ця вежа. Баптистерій – це взірець плавного змішування стилів. Романського – це перший ярус з округлими арками і вузькими вікнами, і готичного – арки-зубчики верхнього ярусу. Вежу зводили з 1173 до 1360 року. Тому батько і син Пізано Джованні використали два стилі – романський і готичний. Ілюстрацією до лицарського роману може слугувати замок Каркасон. Він знаходиться на півдні Франції. Ця споруда – шедевр військового зодчества. Два кола потужних стін, 52 вежі, величезні ворота, бійниці, рів, міст через річку – типові ознаки романського замку фортеці. Середньовічний Каркасон відновили з руїн і підтримують різними методами. З давніх часів замок був стратегічним об'єктом і знаходився в особливому місці в Середземномор'ї на роздоріжжі з Атлантикою. Безліч загарбницьких воєн і хрестових походів папи Римського Інокентія III зіграли величезну роль в історії цього замку. В цьому замку йшли зйомки фільмів про Гаррі Поттера, Робіна Гуда, Жанну Дарк. До шедеврів романської культури в Україні належить церква святого Пантелеймона, що розташована в місті Галич Івано-Франківської області. Це єдина церква, яка зберіглася до наших часів. У 1194 році на під'їзді до давнього Галича на Виноградній горі князь Роман Мстиславич побудував величний храм. Храм був освячений ім'ям святого Пантелеймона на честь діда Романа Мстиславича, київського князя Ізяслава, християнське ім'я якого при хрещенні було Пантелеймон.
Також до шедеврів українського романського зодчества належить Акерманська фортеця. Зараз ми її знаємо як Білгород-Дністровська фортеця. Це історико-архітектурний пам'ятник 13-15 століття нашої ери. Знаходиться фортеця в місті Білгород-Дністровський Одеської області. На думку істориків, у X столітті Білгород входив до складу Київської Русі. Потім деякий час належав Угорському королівству, а ще пізніше Галицько-Волинському князівству. У складі останнього місто перебувало до нашестя татаро-монголів.
Місто Білгород-Дністровський – одне з найдревніших на нашій землі, бо збудували його ще наші давні пращури кіммерійці приблизно в VI столітті до нашої ери. Тоді його називали Офіусом. Це був поліс. Згодом поселення перейменували у Тиру. Переповідають, що саме це місто стало прихистком для римського поета-вигнанця Овідія. Одна з башт фортеці так і називається – Башта Овідія. Оборонні споруди з'явилися для захисту від постійних набігів скіфів. Проте фатальним для величного міста став напад готів у 238 році. Минали століття, і вже на руїнах колись величної Тири слов'яни звели Білгород. Майже кожна назва цього міста означала «біле», адже його будували з білого каменю черепашника, білого вапняку. Місто перебувало у володінні різних держав та під керівництвом людей різної національності. Це і болгари, і руські князі, і підступні генуезькі купці. Тиранії останніх міщани не могли витримати і врешті, об'єднавши зусилля, вигнали їх. Місто стало вільним, а для того, щоб мати змогу відстоювати свою незалежність від нападників, білгородці почали зведення оборонної фортеці. У кінці 14 століття місто ввійшло до складу Молдавського князівства і навіть стало столицею Нижньої Молдавії, знову змінивши назву. Цього разу його назвали Читая Албе, що в перекладі «Біла фортеця». Зведення форпосту тривало до початку 1400 року. На нещастя міських жителів, ця фортифікаційна споруда не лише лякала своєю величчю, але й притягувала неймовірною красою ворогів. З року в рік білгородці були змушені боронити своє місто. Від 1420 року Білгород облюбував турецький султан Баязет II. Після трьох безуспішних спроб султан взяв у допомогу Буджацьку і Кримську орди, кримського хана Менглі-Гірея.
Тож у 1848 році відбулася кровопролитна, жорстока битва. Білгородці боронилися відважно, та нерівними були сили, адже військо нападників налічувало близько 350 тисяч воїнів. Турки заволоділи містом, яке назвали Акерман – Білий камінь. А щоб не наштовхуватися на спротив, султан вирішив винищити населення Білгорода. Статистика вражаюча: з 20 тисяч його жителів вижило близько 200 сімей. Та не мали спокою турки у чужому місті. Козаки з Запорізької Січі регулярно здійснювали напади на Акерман. Від 1812 року Біле місто належить Російській імперії. За Бухарестською угодою ця територія від Дністра до Дунаю віддавалася Росії. Складна історія міста наклала відбиток на формі, величині фортифікаційної споруди, яку будували понад 200 років. Ця будівля розташована майже на 8 гектарах на скелястому березі Дністровського лиману. Товщина її стін близько 5 метрів, а протяжність більше ніж 2 кілометри. Складалася замкова споруда з 26 башт, за іншими даними 34. І кожна з неповторною архітектурою. Навколо фортеці був виритий рів 14-метрової ширини, і в разі необхідності його наповнювали водою. Через нього до головного входу Кілійських воріт був перекинутий підйомний міст. Внутрішні стіни ділять фортецю на 4 подвір'я. Перший двір називали цивільним. Саме у ньому ховалося місцеве населення під час облоги. Також на цьому подвір'ї була мечеть, і є свідчення, що десь у 13 столітті християнська церква. З цього двору доріжка веде до гарнізонного, де розташувалися казарми, конюшні та склади для боєприпасів. Найдревнішою спорудою, що збереглася до наших днів усього Білгородського замкового комплексу, є цитадель. Її ще називають Генуезький замок. Її збудували у 13 столітті. Жили в цитаделі переважно чиновники, коменданти замку. Біля його кутів збудовані 4 башти, кожна з них виконувала якусь окрему функцію. З однієї йшов запасний вихід, яким можна було втекти з фортеці. Інша слугувала в'язницею. Також була башта, в якій зберігали цінне майно, гроші, золото. Головною була башта, що називалась адміністративною. Парадокс, але могутня фортеця зазнала найбільшої шкоди не під час битв, стрілянин, а в мирний час. Те, що не змогли взяти приступом найпотужніші гармати, повільно, але впевнено руйнувала людська байдужість. У 1832 році фортецю зняли з реєстру оборонних споруд, тож ніяких робіт там не проводилося. Колекціонери по шматочках розтягували її для господарських потреб.
Проте у 1896 році її таки оголосили історико-архітектурною пам'яткою.
Ще один зразочок унікальної романської архітектури на теренах України – це Хотинська фортеця, яка розташована в Чернівецькій області. До архітектурного комплексу входять 4 оборонні вежі, палац і церква. В'їздом до замку слугує дерев'яний міст. Тривалий час фортеця була форпостом Галицько-Волинського князівства. Згодом замість дерев'яних укріплень звели кам'яні. Під стінами замку відбувалися великі битви. Нині Хотинська фортеця – державно-історико-архітектурний заповідник. За цією книгою в камені можна вивчати історію України. Кам'янець-Подільська фортеця – це одна з найбільш вражаючих рукотворних пам'яток України. Вона розташована в унікальному місці, на березі річки Смотрич, яка утворює тут гранітний каньйон 50 метрів заввишки. Ці природні фортифікації разом з кам'яними стінами та 11 мурованими вежами не раз допомагали захисникам фортеці. Тому, незважаючи на численні облоги, твердиня зберіглася до наших днів. До творення неповторного архітектурного вигляду Кам'янець-Подільського у різні періоди його історії доклали майстерності архітектори і скульптори з Італії, Нідерландів, Вірменії, Польщі, Франції, Туреччини. До складу Кам'янецької фортеці входять 11 башт, кожна з яких має свою назву і свою історію. В 1374 році завдяки князям Коріатовичам місто Кам'янець було проголошено столицею Великого князівства Литовського.
Кам'янець-Подільська фортеця видатна за кількістю башт. Кожна башта має свою назву. Тенчинська башта, Чорна вежа, це найбільша і найвища башта, названа Папською, тому що була збудована на кошти, надіслані папою римським Юлієм II. Ще її називають Кармелюковою, бо в ній тричі був ув'язаний український народний герой Устим Кармелюк, але весь час збігав із цієї вежі. У Чорній кутовій башті знаходиться криниця завглибшки 40 метрів і діаметром 5 метрів, видовбана у скелі. Ще одна цікава вежа – це Лянцкоронська вежа. Скульптура теж мала свої особливості в період розвитку романської архітектури. Митці вважали, що скульптура нерозривно пов'язана з архітектурою і що за межами храму немає скульптури. Вони прагнули нагадати віруючим про Бога, відобразити в камені складний устрій Всесвіту, його божественну суть. Для романської монументальної пластики характерні гігантські рельєфні композиції над порталами храмів. Фігури в таких композиціях мали різні масштаби. Найбільша – це, звичайно, фігура Христа, трохи менші – ангели і апостолів, і найменші – це прості смертні. В скульптурі романського стилю з'являються зображення тварин. Найчастіше це образи фантастичних чудовиськ, страшних монстрів, що уособлюють зло і химерно переплітаються з образами святих на стінах християнських храмів. Основу живопису романського стилю складає настінний розпис, виконаний, як правило, в техніці фрески. Фрески в романських храмах сповнені суворої строгості, іноді наївні, але завжди повчальні. Фігури людей зображувалися плоскими, пропорції тіла часто порушувалися. Зрідка художники давали волю своїй фантазії і населяли стіни храмів зображеннями фантастичних птахів і тварин, запозичених із фольклору. Парадні зали замків прикрашали розписи на історичні або побутові сюжети динамічного характеру.
За кольором фону пам'ятки живопису Франції відносять до двох шкіл: школи синіх фонів з центром у відомому бургундському монастирі Клюні і школи світлових фонів, прикладом якої є фрески з церкви Сен-Савен. Романський живопис широко представлений книжковою мініатюрою. Найбільша кількість рукописів, збережених до наших днів, була створена в монастирях Південної Франції та Баварії в Німеччині. Мініатюри цього періоду переважно виконані в дусі народних традицій і вирізняються яскравими насиченими кольорами та високою майстерністю митців. Основними орнаментальними мотивами були геометричні фігури – коло, квадрат, меандр, це ламані лінії, та рослинні форми, часто використовувалися квіткові розетки. У рослинні й геометричні орнаменти органічно впліталися зооморфні мотиви. Таким чином, романський стиль був стилем середньовічного мистецтва, створеного новою феодальною цивілізацією. Саме романський період був часом виникнення загальноєвропейського монументального стилю середньовічної архітектури, скульптури та живопису. Романському мистецтву притаманна ведуча роль архітектури, яка відрізнялася суворим характером, підпорядкованість її живопису і монументальній скульптурі.